Відразу хочу сказати, що авто у нас безаварійне, все навісне у нас в оригіналі. І зараз я вам лишень покажу, що у нас показує тестер лакофарбового покриття. Ну і для того, щоб відео було цікавішим і трішки довшим, давайте ми сюди додамо іще тест автономності і тест зарядки Hyundai Kona. І я думаю, проїхати близько п'ятисот кілометрів, я ще не знаю точно. Включаємось на зарядку і подивимось, що у нас буде споживати машина. Підіб'ю в табличку, скільки проїхали, скільки витратили, скільки кіловат заправили, скільки це коштувало. Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир Гвоздик. Ми займаємось імпортом в Україну вживаних і нових електромобілів із Норвегії. І, друзі, хочу закликати вас підтримувати Збройні Сили України. Буду дуже вдячний вам, якщо ви долучитесь і до того збору, який зараз ведемо ми.
Шановні українці, ми бійці п'ятдесят шостої бригади, наразі боронимо нашу країну на Донецькому напрямку. Дуже потребуємо вашої допомоги у зборі е, грошей на пікап. Тому просимо вас долучитися до збору. Слава Україні! Героям слава!
Посилання на банку я залишаю в описі під відео, також в першому коментарі. Дякую всім, хто долучався раніше до наших зборів.
Добрый день. Хотим поблагодарить э, подписчиков «Автогвоздь» и первой электрички за приобретение вот такой рэп-станции мобильной. Ну и зарядной станции EcoFlow. Очень вам благодарны, спасибо за все.
Спасибо большое.
Ну, движемся к перемоге. Так что слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім, хто долучиться зараз. В сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, чи є життя у електромобіля на пробізі близько ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Отже, на прикладі Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом сто тридцять п'ять тисяч кілометрів ми з вами будемо розбиратися, що у нас із кузовом, що з підвіскою, що з салоном і, звичайно, що з залишковою ємністю високовольтної батареї. Як ми бачимо, з кузовом у нас все доволі непогано, автомобіль у нас в рідній фарбі. Зараз ми з вами це перевіримо і в цьому переконаємось. Відразу хочу сказати, що авто у нас безаварійне, все навісне у нас в оригіналі. І зараз я вам лишень покажу, що у нас показує тестер лакофарбового покриття. сто вісімнадцять заводський показник, сто двадцять три завод, сто вісімнадцять завод, по капоту вісімдесят п'ять, сто два. Рухаємось по заводу. сто одинадцять, сто одинадцять. І зверніть увагу на показники на дисплеї нашого тестера. Ферум без цинку. Хто не знав, автомобілі Hyundai у нас не оцинковуються, але якість металу у них завжди на високому рівні. І питань з корозією немає, не дивлячись на те, що Норвегія – це у нас північний регіон, де багато снігу, морозу. Зверніть увагу, в якому стані у нас кузов.
Внутрішня частина дверей. Ось тут у нас з'являються у будь-якого автомобіля в першу чергу сліди корозії. Тут у нас все просто в ідеальному стані. Дивимося на елементи гальм. Тут у нас абсолютно чистенький як супорт, так і гальмівний диск, залишок колодок високий. Ну, гума у нас абсолютно нова стоїть, шипована Goodyear. Давайте спробуємо подивитися, в якому стані елементи підвіски. Як ви могли побачити, рычаги, підрамник, шрус, стійка, все у нас в чудовому стані. Дивимося позаду. Зовсім невеличкий наліт, який буде у будь-якого автомобіля, якщо постояти бодай декілька днів без руху. Дивимось захист наших дисків. Він також абсолютно в чудовому стані, немає ніяких слідів корозії по ньому. Як ви можете бачити, задні рычаги у нас також в пречудовому стані, немає ржавчини, навіть по болтам по розвальним, тобто з цим автомобілем понизу немає жодних питань. Пороги у нас тут мають пластикову накладку, там буде все чудово. Ну і батарея, вона у нас в алюмінієвому захисному корпусі, там також жодних елементів корозії бути не може. Отже, друзі, як ви зрозуміли, п'ять років норвезькими дорогами для автомобіля – це абсолютно не вирок. Тож гаражні легенди про те, що із Норвегії усі автомобілі приїжджають іржаві, можете просто виконати в топку. Щодо агресивного клімату і агресивних дорожніх умов, давайте подивимося, в якому стані у нас край капоту і бампер, чи є тут якісь великі сколи. Ні, друзі, їх немає. Дивимось по даху, тут також все абсолютно чистенько. Стійки, бокові дзеркала, ну ось тут один скольчик, так я бачу. Але для пробігу в сто тридцять п'ять тисяч кілометрів я вважаю, це причудовий стан. А що ж у нас по салону? Давайте перевіряти. До речі, зверніть увагу на стан ручок, вони також в абсолютно гарному стані. Дверна карта у нас виглядає добре. Сидіння водія так само виглядає добре. Бокова подушка, яка у нас приймає на себе пікове навантаження, в гарному стані. І пояснична бокова підтримка також у нас в гарному стані. Це у нас максимальна комплектація. Автомобіль має підігріви передніх сидінь, вентиляцію передніх сидінь, підігрів керма. Кермо, як ви бачите, також в дуже-дуже збереженому стані. І в цілому по автомобілю питань немає, навіть по фарбованим елементам пластику все дуже добре. Будь-який електромобіль із Норвегії поставляється завжди з двома комплектами коліс на дисках. Як я вам уже казав, автомобіль має нову зимову гуму, і літня гума тут в причудовому стані і на оригінальних литих дисках. Шторка в багажник в комплекті, і он лежить оригінальний зарядний пристрій. Ну і найцікавіше, беремо діагностичне обладнання і перевіримо, що у нас по електроніці, в якому стані батарейка і чи є якісь помилки.
І як бачимо, на пробізі в сто тридцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять сім кілометрів сох складає дев'яносто вісім і сім відсотків. Помилок ніяких у автомобіля немає, і напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки ще років і скільки ще сотень тисяч кілометрів зможе проїхати цей електромобіль. Так, Hyundai Kona не безгрішний електромобіль, це не вічний електромобіль, у нього є свої нюанси, є свої болячки. Про ці болячки я розказував у детальному відеоогляді цього електромобіля. Сьогодні ж я постарався показати вам, який стан може бути у електромобіля з ось таким немаленьким пробігом. Ну і для того, щоб відео було цікавішим і трішки довшим, давайте ми сюди додамо іще тест автономності і тест зарядки Hyundai Kona. Зараз в Норвегії шістнадцята година. State of charge, тобто рівень зарядки цієї Кони складає зараз дев'яносто вісім відсотків. І я думаю, проїхати близько п'ятисот кілометрів, я ще не знаю точно. Але моя головна місія – подивитися, скільки автомобіль зможе проїхати до майже повної розрядки, який час я витрачу на заряджання і повернутися сюди назад. Тобто загалом десь чотириста п'ятдесят-п'ятсот кілометрів ми зробимо тест-драйв і перевіримо, на що здатна Hyundai Kona. Відео це роблю спеціально для вас. Спеціально для вас купив транзити. Цей автомобіль вже переоформлено, старі номери і стара страховка вже не діють. До речі, авто передається новому власнику з двома ключами і з повною документацією, офіційна сервісна книжка з датою придбання і з усіма, усіма поточними регулярними сервісними відмітками. До речі, офіційний дилер Hyundai в Україні може взяти це авто на офіційний сервіс без будь-яких проблем і без будь-яких питань, а також взяти цей автомобіль на гарантію. Гарантійний термін на імпортовані із Європи електромобілі складає п'ять років або сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Тут у нас ще п'ятнадцять тисяч кілометрів і короткий проміжок часу до року цей автомобіль ще може бути на гарантії. Із свого авто забираю свій чайок і полетіли в дорогу, бо кататися мені сьогодні годин сім доведеться. Ну що, і розпочнеться наш тест-драйв. Збиваємо тріпи, фіксуємо показники і вирушаємо. Так, з пробігу у нас стартовий фіксуємо сто тридцять п'ять п'ятсот тридцять сім. Ну і тріпи, ви бачите, вже нульові я збив. Тут у нас двісті метрів пробігу, хай вони залишаються. Головне у нас це ось тут. Нещодавно, друзі, я робив тест автономності на своєму Kia Soul із такою ж шістдесят четвертою батарейкою. І відео про цей тест я залишу в описі під відео. Кому цікаво, переходьте, дивіться.
Так, друзі, два важливих моменти перед початком руху. Це забрати зарядний кабель для телефону, для того, щоб я міг все-таки зафіксувати все те, що зніму для вас. І другий момент – зняти куртку. Клімат, підігрів сидінь, керма виставлено. На карті стоїть Крістіансан. До нього їхати триста п'ять кілометрів, я думаю, ми туди не доберемося.
Hi. Uh, yeah, hi again. Can you please tell me how can I uh, move out from parking area because uh, this area are closed now?
Oh, you're still there. I thought you leave.
Uh,
Um, okay, you need to knock on the door. Uh, on the window, so one of the guys uh, inside can help you.
ah, okay, okay. Maybe you can call this guy who stand here.
I, I, I don't have any phone number.
Uh, where I can find this guy?
Inside the down, downstairs.
<sighs> Okay, I will try. Thank you.
Yeah.
Yeah, then. Thanks.
Okay, bye-bye.
Mm-hmm.
Ну що, знайшли того, хто відкриє нам гейт. Трішки побігав. Фіксуємо, друзі, виїжджаємо із зарядкою дев'яносто шість відсотків. Клімат як комфортно, бачите, я роздягнений. І починаємо наш рух. Швидкість на трасі буде максимально дозволена. Загалом на цій ділянці від ста до ста двадцяти кілометрів на годину дозволена швидкість, тож рухатися будемо, в принципі, доволі швидко. Я на це принаймні сподіваюся, що не буде ні ремонтів доріг, ні чогось подібного. Поточні витрати, які я бачу на приборці, складають сто шість кіловат годин на сто кілометрів. Звичайно, переживати не варто, тому що свої оці там кілька відсотків ми спалили просто стоячи. Ну і машина калькулює, що якщо рухатися з такою швидкістю, то витрати будуть ось такі шалені. Починаємо рухатися, і витрати стабілізуються дуже-дуже швидко. Ми проїхали чотири кіловати із ста кіловат годин, середні витрати впали вже на сорок і продовжують стрімко падати. Варто відмітити, що пересідаючи з Іоніка двадцять восьмого, тридцять восьмого, ба навіть з Іоніка п'ятого в Кону, ви відчуваєте себе як у себе вдома, як в своїй рідній машині, тому що архітектура побудови салону, вона ідентична. Органи управління для вас на звичному місці, і для мене менше хвилини зайняло все підлаштувати під себе, виїхати на трасу, поставити круїз-контроль і рухатися. Рухатимуся я виключно по максимальному обмеженню. Зараз ділянка з обмеженням вісімдесят кілометрів на годину, їду вісімдесят. Варто відмітити чудову роботу проекції, вона мені дуже подобається, на неї виводиться все найголовніше, навігація туди виводиться, бортовий комп'ютер, зчитування дорожніх знаків. Керувати Hyundai, Kia – одне задоволення.
Нарешті дісталися ми уже нашого автобану, так званого. Це траса Е вісімнадцять. Рухаємося зараз від міста Драмен у сторону Крістіансану. Важливі показники, які треба зафіксувати, це температура. Зараз я бачу мінус три. До міста Драмена було мінус чотири, тобто ця температура буде десь там сьогодні мінус чотири, мінус п'ять в ось такому діапазоні. Важливо також сказати, що станом на зараз витрати у нас впали на двадцять один і один кіловат годин на сто кілометрів, і я думаю, що менше сьогодні вже не буде. Можливо, буде більше, але менше точно вже не буде. Ну і проїхали ми в змішаному циклі двадцять чотири кілометри, поки дісталися до цієї траси. Ну і стандартно буду показувати вам споживання електроенергії в моменті. Зараз ми бачимо, що при русі сто кілометрів на годину на двигун споживається дев'ятнадцять кіловат. Ну, воно тут плаває, друзі, починається підйомчик більше. На рівній дорозі це в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти машина бере, ну і на спусках менше. На клімат у нас споживається всього лише один кіловат і на електрику в середньому пів кіловати. Зараз ми бачимо дев'яносто відсотків. І при такому рівні зарядки машина прогнозує триста тридцять кілометрів автономності. Рухаємось і дивимось, як будуть мінятися наші показники. Що, друзі, певні проміжні підсумки. двадцять один і два у нас витрати, тобто вони, в принципі, нікуди не рухаються, при тому, що постійно, постійно ми рухаємося зі швидкістю сто десять кілометрів на годину. Проїхали ми шістдесят кілометрів. Через двісті п'ятдесят кілометрів буде декілька у нас хабчиків зарядних. І я думаю, що найоптимальнішим варіантом буде якраз і зарядитися через двісті п'ятдесят кілометрів. При цьому рейндж у нас зараз двісті дев'яносто кілометрів. Я вважаю, машина показує неймовірні показники, як для холодної пори року, і враховуючи те, що машина взута в зимову шиповану гуму. У батарейки зараз сімдесят сім відсотків залишилось.
На клімат споживання пів кіловату. Увага, друзі, пів кіловату на клімат, пів кіловату на електрику, ну і двигун, як завжди, по-різному. Зараз у нас трішки спуск, тому там показується десять, одинадцять, дванадцять кіловат. Продовжуємо рух. Я, мабуть, включусь уже через ці двісті п'ятдесят кілометрів і подумаємо, що робити. Заряджатися через двісті п'ятдесят чи, можливо, протягнути ще і зарядитися через триста кілометрів, щоб вам всім було цікавіше. Ну, але прості висновки вже зараз ми можемо зробити. В черговий раз ми побачили підтвердження тому, що Hyundai дійсно прораховує чесний рейндж в залежності від тих умов, в яких знаходиться автомобіль. Другий висновок – це те, що Hyundai є дуже-дуже енергоефективним, і в цьому йому допомагає тепловий насос, тому не нехтуйте цією опцією, коли обираєте для себе електромобіль. Пів кіловату на обігрів салону, ну хай сьогодні невеликий мороз, але тим не менше мінус чотири, там мінус п'ять – це середня температура української зими. Тому я вважаю, мати електромобіль, який взимку має такий самий рейндж, як влітку, майже такий самий, це доволі непогано. Ну і третій висновок, що з рівнем заряду в дев'яносто відсотків Hyundai Kona по зубам триста кілометрів, що влітку, що взимку в трасовому режимі. Цей показник дуже-дуже серйозний. Проїхали двісті вісімнадцять кілометрів. Температура у нас зараз мінус три, в принципі, десь так, як і була. Зараз проїжджаємо невеличкий такий серпантин. Середня швидкість по цьому серпантину вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину. І через то, як ви бачите, витрати впали на вісімнадцять і вісім. Залишилось їхати десь вісімдесят кілометрів. Загалом зарядна сесія почнеться після пробігу в триста кілометрів. Так що чекаємо на включення уже з зарядного хабу. Ну що, друзі, фіксую показники. Майже триста кілометрів проїхали. Завершили ми маршрут із витратами вісімнадцять і сім кіловат годин на сто кілометрів і витратили майже чотири години. Проїхали з п'ятьма відсотками, що, в принципі, друзі, майже те ж саме, що й прораховувала нам машина. Тобто, знову ж таки, нахвалюю я бортовий комп'ютер марки Hyundai. Підключаємось на зарядку і подивимось, що у нас буде споживати машина.
Товстелезний такий у нас кабель, бо тут у нас сто п'ятдесят кіловат потужність. Так, що ми бачимо? З п'яти відсотків ми стартанули. Швиденько ми добираємось до одного кіловата спожитої енергії і тридцять п'ять кіловат у нас потужність. І бачимо, що станція зарядна поспілкувалася з машиною і каже нам, що за одну годину ми зарядимось до вісімдесяти відсотків і за сто п'ять хвилин ми зарядимось до ста відсотків. Виберемо щось середнє між вісімдесят і сто, спробуємо зарядитися до дев'яноста і вирушу я додому. Що нам каже машина? Цікаво, друзі, що автомобіль, звичайно, у нас вживаний, і в налаштуваннях збережено сто відсотків ліміт для ей сі і для ді сі зарядки. Тобто і для повільної, і для швидкої зарядки ліміт сто відсотків. Тобто тут батарею заряджали до ста, навіть не намагалися її зберегти, і тим не менше, як ви бачили, сох у нас майже сто відсотків. Я поставлю ліміт на швидку зарядку дев'яносто, і на повільну зарядку я поставлю також дев'яносто. Ну а поки машина заряджається, я пішов на відпочинок і на перекус. Так, станом на зараз я тільки но зробив замовлення, а машинка вже зарядилася до двадцяти одного відсотку і потужність заряду складає п'ятдесят три кіловати. Ну що, рівно годину зайняла зарядка з п'яти відсотків до вісімдесяти відсотків. Я ще тут п'ять-десять хвилин закінчую <laughs> свій обід, одягаюся і буду їхати, мабуть, не буду чекати до дев'яноста. Десь годину п'ятнадцять тривала наша зарядна сесія. Підходжу до автомобіля. Цікаво, що Recharge на станціях від Kempower дає нам ось таку ще статистику. Бачимо, що пікова швидкість у нас була сімдесят сім кіловат. І бачимо криву заряду, де у нас зарядка збільшувалася і сповільнювалася. Ну що, фіксуємо поточні наші дані. двісті дев'яносто сім проїхали, майже триста. І зараз з відсотком заряду вісімдесят дев'ять починаємо дорогу додому. Дорога додому, між іншим, займе у нас двісті двадцять один кілометр. Час прибуття майже дванадцята година. Поїхали.
Я поїхав. А ви напишіть, друзі, в коментарях, як вам енергоефективність Hyundai Kona, чи купили би ви собі таке авто, чи, можливо, розглядаєте якесь інше. Температурка у нас просіла до мінус п'ять, ну, як я і казав, що поки я доїду, можливо, вона там буде мінус шість, мінус сім. Проїхав я вісімдесят кілометрів, не знаю, можливо, попутний вітер, але витрати складають вісімнадцять і вісім, тобто вони не виростають до двадцяти, до двадцяти одної кіловат години на сто кілометрів. Витрати енергії доволі очікувані, до одного кіловату споживає клімат, до половини кіловату електрика, ну і двигун, як ви розумієте, в районі там шістнадцяти-сімнадцяти кіловат. Мабуть, включень більше робити не буду, вже доберусь додому і фіналізую вам витрати на близько п'ятисот п'ятдесяти кілометрів. Підіб'ю в табличку, скільки проїхали, скільки витратили, скільки кіловат заправили, скільки це коштувало. Загалом через декілька секунд побачите табличку у вас на екранах. Ну що, друзі, фіксую, за сьогодні проїхав я п'ятсот двадцять один кілометр, середні витрати склали вісімнадцять і дев'ять, і в дорозі я провів шість з половиною годин. Починав я останній проміжок з заряду в дев'яносто вісім відсотків, зараз їх двадцять п'ять, раніше залишився сімдесят три, і це чергове підтвердження того, що Hyundai, блін, рахує все правильно. Зараз тут десь з'явиться табличка, в якій я для вас уже все підбив, ви подивитесь знову, скільки я проїхав, скільки тривала зарядка, скільки я за це заплатив, і сподіваюся, для вас цей відеоконтент був корисним. Зараз уже майже дванадцята година ночі, я йду відпочивати, а вас хочу попросити, якщо відео сподобалось, обов'язково вподобайте його. Також напишіть в коментарях, які теми ви би хотіли побачити на цьому каналі в моїх наступних відео. І, друзі, хочу закликати вас підтримувати Збройні Сили України. Буду дуже вдячний вам, якщо ви долучитесь і до того збору, який зараз ведемо ми.
Шановні українці, ми бійці п'ятдесят шостої бригади, наразі боронимо нашу країну на Донецькому напрямку. Дуже потребуємо вашої допомоги у зборі е, грошей на пікап. Тому просимо вас долучитися до збору. Слава Україні! Героям слава!
Посилання на банку я залишаю в описі під відео, також в першому коментарі. Дякую всім, хто долучався раніше до наших зборів.
Добрый день. Хотим поблагодарить э, подписчиков «Автогвоздь» и первой электрички за приобретение вот такой рэп-станции мобильной. Ну и зарядной станции EcoFlow. Очень вам благодарны. Спасибо за все.
Спасибо большое.
Ну, движемся к перемоге. Так что слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім, хто долучиться зараз. Не зупиняємося. Слава Україні!